Всім привіт! І ви якимось чудом опинилися у мене на каналі Маєся Плей. І сьогодні я зроблю обзор на оновлення. Так, ну що ж, я зараз телепортуюся в магазинчик, який додався. Це такий гарний стенд з соняшниками і лавандою, або бузок, називайте як хочете. І зараз ми подивимося, що тут продається. Так, Flower Frisbee. Так. Ну, я купую відразу все, абсолютно. Що тут ще є? Дивимося, які тут ціни. Ну, таке нормальненьке, таке дорогеньке, <laughs> нормас. Так, ну, давайте купую. Так, за сто баксів це. Це в нас за... Да? Це, це в нас за двісті п'ятдесят баксів. Ем, це в нас за триста п'ятдесят баксів. Це в нас за п'ятсот баксів. Окей, я не проти, щоб він в мене в інвентарі був. Це в нас за тисячу баксів коляска така крута. Це в нас пропелер за тисячу сімсот п'ятдесят. І зараз виміняємо ще машинку. Так, отже, ось я в Софітосі Плей за райд кролика е, вимінюю машину. Це моя, до речі, подружка. В неї також є канал, так що переходьте, е, ссылка буде в описі. Так, давайте подивимося, чи, чи все гаразд, чи вона в мене в інвентарі. Так, ось вона на місці. Ура, вона в мене є, мені не довелося її купувати. Так, і ось зараз ми будемо провіряти усе це діло. Так, ось погрімушка соняшник. Вона дуже гарна, можна зробити якийсь соняшниковий аутфіт і доповнити нею, нею образ. Ну, вона, звісно, безділушка, але красива, мені вона подобається. Так, тако, така красавиця. Прям мені подобається, прям я, я в восторгі. Так, що в нас далі? Далі оця штукенція, я не знаю, що це. Ну-ка, що це? Ну. Це ця іграшка, щоб кидати. Кидати петам. Іграшка для петів. Нам жаба зараз лаванду несе. Oh my God. Яка розумна жаба. Це можна використовувати в фільмі, там, де кадр, де, ну, ви, наприклад, якась фея, е, і вам допомагає ваша бджілка, лебідь збирати квіти. Наприклад, бджілка, да, ну, ви зрозуміли. Так, далі у нас фрізбі, в нього така сама суть, можна його використовувати. Поки ви чекаєте, поки коли ж ваш, пе, ваш пет щось захоче, щоб заробити баксики. Так, потім у нас пропелер іде, він дуже гарний, і дивіться, як він гарно крутиться. Його можна купити. <laughs> Да, бо дуже рідко можна коли купити пропелери, зазвичай вони або в подарунках, або де це ще були пропелери. А, да, або в зірочках пропелери є два. Ну, але щоб не чекати, поки вам зірочки ті дадуть, то можна купити відразу. І така коляска, вона теж дуже гарна. Я в ній буду катати бджілок.
Ми зараз мою подружку катаємо. Катається, катається вона. <laughs> Да, красота, так сказати. Ну, мені здається, бджілці воно дуже буде пасувати. Прям, прям класно, прям мені подобається. Що у нас далі йде? Далі у нас йде уніцикл. Так, давайте ось уніцикл. І давайте покатаємося на ньому. Ну, він такий, ну, коли катаєшся, він ніби звичайний уніцикл, але це, певно, самий гарний уніцикл. Дивіться, на зеленій ніжці. Мені він найбільше подобається, тому що є звичайні уніцикли, пончики, піца, але цей самий красивий, він мені найбільше подобається. Буду кататися, якщо на уніциклі буду кататися, то буду кататися саме на ньому. Ну, дуже гарний. І тепер всі заради чого сюди взагалі йшли? Подивитися на машину. Беремо, дістаємо машину і... Вау, вона дуже гарна, дуже ефектна. Так, зараз, почекайте. Ой-ой-ой. Так, давайте наша подружка сюди сяде. Ну. Так, почекайте, зараз. Та ні, я не хочу нічого робити. Ну, щас, ні, не то. Так, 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 так. Дивіться, яка красавиця, звісно. Така вона, така вона ніжна, така вона прям мі-мі-мі. Так, давайте. Давайте зараз приберемо жабку, щоб наша подружка сіла. О, все, і поїхали. Вау, ну вона, вона їде, в принципі, як звичайна машина. Е, мені подружка казала, Аня, її канал також буде внизу, в описі, що в неї відлітають колеса або вона підлітає. Дивіться, от щойно була аварія з такою самою машиною, і ніхто, і ніяка з наших машин взагалі в повітря не підлетіла, як це буває із звичайними машинами. Ну і в моїх друзів вони втрачають ці машини колеса, втрачають, втрачають рівновагу, падають, підлітають в повітря. Ну, в моєї такої проблеми немає, і ми зараз просто, ви бачили, як ми приїхали повз трейдерів. Зазвичай в мене такого не виходить. Ну, от така красива машина за три тисячі баксів. Я вам її раджу, тому що вона дуже красива, і ми ще з вами подивимося, що дають за неї. Що дають за цю машину. Дуже гарна. Давайте зараз десь покатаємося ще. Давайте при... спробуємо припаркуватися. На нас хтось сів, скоріш за все, хоче трейдитись, а в мене виключені трейди. Ха-ха-ха, я виграла тебе. Так. Зараз давайте спробуємо припаркуватися. Так. Ніби норм. Так, ща. Дивіться, в неї... Ой, зависло трохи.
В неї такі ж рожеві ніби фари, дивіться. І, до речі, на ній написано Flower Power. Ну, номер, на номерах. Там написано Flower Power, зазвичай в машинах немає взагалі в Адопт Мі номерів, а в цієї є. Ну, але на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, е- не забувайте про дзвіночок, е- пишіть коменти, як вам це оновлення взагалі, чи сподобалось вам воно, і чи працює у вас ця машина як треба. І всім пока!